Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата. А матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає.
А мати хоче научати,
Так соловейко не дає.
Уклала мати коло хати
маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата. Та соловейка не затих.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне Дніпр широкий.
Сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі.
Горами хвилю підійма.
І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Наче човен в синім морі.
То виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали.
Ніхто ніде не гомонів. Сичі в хаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів.
Та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко.
Встала й весна.
Встала й весна.
Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її ряста,
Барвінком укрила.
І на полі жайворонок
соловейко в гаї.
Землю
Убрану весною
вранці
зустрічають.